Але, але з м'ясом.
Кутя з майонезом.
Ні, кутя з м'ясом.
Ми перейшли на татарський плов, а це є наш панчак з логази.
Не? А що зроблено? Логаза то ну, пшениця. Чи що, ні, перлов, перловка.
Ну, а я буду пшениця. То не обов'язково, то
То не
Пшенична логаза.
може бути, ви можете з фасолі логазу зробити.
перловка.
Бачите, це є первородне зерно.
Така пшениця, як на кутю беремо.
А що міське? А ну то я кажу, що таке як куття, а то...
Ну, яке хоч
Але це не шліфована.
Що, то логаза, то що? То не шліфоване зерно?
логаза, логаза ні, це не то, що шліфовано. Тут, коли наші перестали предки їсти логазу, від того часу вже взялися ці хвороби, починаючи з цукриця, ці всі решти, допустимо.
Що то є? Угу.
Тобто фітинова кислота і глютен.
Угу.
А предки наші усували, хліб усували через закваски, там молочнокислі бактерії розщепляли. А тут, от, допустимо, то була трохи інша технологія, щоб замочували, потім пророщували добу, на ніч замочували, потім добу пророщували, потім промивали і ставили в піч.
Угу.
Ми зараз кажемо ферментувати, а тоді казали томити.
Угу.
І при температурі градусів сімдесят вісімдесят в печі білок глютену розщепляється на амінокислоти.
Угу.
Тобто ви їсте, допустимо, це, але тут, що воно пророщено, то є десятки, п'ятдесят, шістдесят, сто разів більше тих корисних речовин, що є в звичайному зерні.
Угу.
В звичайному зерні, особливо теперішньому модифікованому, там взагалі бідося. Чому так Європа боїться?
Дуже накрити.
Європа боїться так тої пшениці модифікованої.
Ну, ну, щоб його не, не конкурент.
Голомша. Ми називаємо ще...
А ви продаєте саме зерно, таке можна купити у вас тут?
Ну, ні, ми купляємо самі чищене вже купляємо, у нас вирощують, бо то Європа купляє у нас таке зерно.
А вже чищене. А то? Ну, то.
А це вона так виглядає, вона не очищена, бачите?
Ага, я то бачила.
А це очищена вже, то вже логаза є.
Я то, то то саме. Я вже то бачила. А ви Любу знаєте Кузик? То я їй робила дідух, вона теж пече, вона теж досліджує.
Тут десь що?
Ви, якщо ви не знаєте, то познайомтеся. Вона з Підгородців, і вона якраз на, на заквасці хліби пече.
От бачите десь.
І, і з різних видів, і такі, я в неї бачила, я знаю.
А це ячмінь є. Ячмінна логаза, крупа. А це я просто, щоб ви бачили, яка пшениця давня була.
Ага. Я то люблю, якраз люблю таке щось і вирощую, їх хтось, їх хтось присилає таку пшеницю.
Голомша, та?
Та я, ви знаєте, що вона мені, вона мені подавала пучки, щоб я їй дідух зробила з такого.
Ми, нас, нас чому любить? Українська назва є голомша, англійська назва спельта, російська полба, а німецька дінкель назва.
Голомша. Спель, ну, ну, спельта. Колба, спельта.
То кожен народ називав по-своєму, то що називав.
Спельта. А,
Але сама суть в логазі, сама там захована. Вона теж має глютен і має фітинову кислоту, то, що робить біди людям.
а звід... Угу.
А це ферментований чай.
Угу. А з чого?
От так само, то ферментований, це ферментований.
А з чого? А, Іван-чай.
Іван-чай. Іван-чай.
А що ти, а звідки ви?
Так. Кореня.
Борення.
Приїжджайте.
Знайоме, щось знайоме Бориня.